Поки йде війна, підтримка ллється рікою. Зброя, гроші, слова підтримки, але щойно гримне умовне перемир'я, усе зміниться. Бо питання не в тому, хто з нами зараз, а в тому, хто залишиться потім. Коли буде тихо, і незручно, і дорого. Про це сьогодні й поговоримо. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець. І ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про політику простою мовою, також без бюрократичної жуйки. Одразу прошу підписатися вас на канал. Це справді допомагає. А ще я відкрив монобанку, бо робити аналітику щодня – це трохи складніше, ніж здається. Посилання буде в описі під цим відео, а QR-код буде біля мене. А ми починаємо. Зараз нас публічно підтримують майже всі, принаймні на словах. Чиновники приїжджають до Києва, європейці тиснуть руки, дипломати кажуть «ми з вами». І ми вже звикли це чути. Іноді це звучить щиро, а іноді в стилі, щоб не відставати від інших. Але війна – це емоція, це медійна хвиля, це конкретна картинка на екрані. А от відбудова – це рахунки, бюрократія, дедлайни, спори про пріоритети. І тут усе складніше, бо замість чорно-білого поділу добро-зло починається зона «а що нам буде із цього?». І поки російські ракети летять на українські міста, допомога політично вигідна. А от коли все стане тихо, але дорого, багатьом захочеться перейти до наступних тем. Тим більше, що гроші в західних країнах не безкінечні. Їм теж треба пояснювати своїм виборцям, навіщо далі витрачати мільярди, коли війни вже немає. Тож ключове питання – після війни хто залишиться поруч? Хто не скаже нам, ну все, ми свою місію виконали, бо саме після війни почнуться реальні випробування, не на полі бою, а на переговорах, у комітетах, у коридорах і між десятками національних інтересів. Америка – головний партнер, і головний спонсор, і головний головний. І без підтримки США ця війна виглядала б зовсім інакше. І зброя, і розвідка, і політичний тиск на союзників – все це було і залишається критичним. Але коли президентом знову став Дональд Трамп, і якщо його перша каденція вам здавалася веселою, то друга – це як сіквел фільму, все гучніше, дорожче і з меншою логікою. І якщо в першому фільмі ще можна було, так би мовити, знайти моменти сюжету, то тепер це переважно шоу. Трамп вже кілька разів прямо заявляв, що підтримка України має бути вигідною для США. Гроші – це не благодійність, а інвестиція, яка має давати прибуток.
А ще він неодноразово говорив про потребу сісти за стіл переговорів. І не факт, що цей стіл стоїть у Києві. Домовлятися у його уявленні – це не обов'язково про українські інтереси, на жаль. Це про зупинити війну, і навіть якщо доведеться закрити очі на частину наших кордонів. Бо головна мета, щоб американці не витрачали більше. Чи зникне підтримка повністю? Ні. США не кинуть Україну на призволяще, хоча б тому, що це зіпсує імідж. Але вона точно стане обережнішою, холоднішою і, вибачте, платною. Вам треба ППО? Добре. А нам бізнес, доступ до ринку, преференції, контракти для американських компаній. І це не зрада, це політика. Америка завжди діє прагматично. І якщо ми хочемо, щоб підтримка залишалася, треба бути готовими не тільки просити, а й пропонувати, і рахувати. А Європа – партнер чи кредитор? Європейський Союз під час війни зробив чимало. Гроші, санкції, гуманітарна допомога, зброя – усе це було і залишається. Вони кажуть, ми з вами до кінця. Але важливо розуміти, що ці слова звучать у багатоголосому хорі, де кожен співає свою партію. Бо Європа – це не одна країна, а цілий клуб, у якому хтось готовий допомагати без зайвих умов, а хтось тільки якщо це не заважає власній економіці. У когось провини за колоніалізм і бажання бути моральним авторитетом, а в когось вибори на носі і страх перед дешевим українським зерном. І якщо зараз підтримка більш-менш синхронна, то після війни вона розійдеться. Німеччина захоче стабільності, Франція впливу, Італія спокою, Польща активнішої ролі, а Угорщина, ну, Угорщина як завжди. Ключові питання вже висять у повітрі. Коли Україну приймати до Євросоюзу і на яких умовах? Хто буде платити за відбудову і за скільки? Як інтегрувати українські товари, які просто дешевші за європейські? Усі ці теми викличуть суперечки. І тут нас почнуть не гладити по голові, в жодному разі ні, а ставити умови. Зробіть реформу суду, заберіть субсидії, відкрийте ринок землі. І це не тому, що нас ненавидять, а тому, що так працює великий європейський механізм. Усе через формати, умови, баланси. Особливе місце в цій історії займає Польща. Зараз один із найближчих партнерів, друзів, союзників.
Найгучніший голос підтримки, транзитна країна, тилова зона. Але не треба ідеалізувати, бо поруч із щирістю там завжди були й прагматичні інтереси. Польща давно хоче бути посередником між Україною та ЄС. Частково, щоб допомогти, частково, щоб стати ключовою у регіоні. А ще тому, що це прямий доступ до інфраструктури, контактів, проєктів відбудови і до грошей. Уже зараз виникають тертя то щодо зерна, то щодо транспорту, то щодо історичної пам'яті. І після війни це буде не винятком, а нормою, бо як тільки мова піде про великі гроші, дружба стане обережнішою, не конфліктною, але вже не братською. З Європою взагалі так буде. Нас підтримуватимуть, але не без інтересу, не без умов і не завжди так швидко, як хотілося б. Бо в ЄС є спільні цінності, але немає спільної кишені. А Британія завжди поруч, але без фанатизму. Британія була і є однією з найактивніших країн у підтримці України. І політично, і військово. Вона однією з перших передала нам ракети, техніку, навчила наших військових, організувала міжнародні ініціативи. Брити справді не стояли осторонь і найімовірніше залишаться поруч і після війни. Але не треба будувати ілюзій. Лондон не буде вкладати в Україну мільярди просто так. Вони можуть допомогти з реформами, обороною, навчанням, радниками, можуть навіть підтримати певні ініціативи, які підходять до їхньої зовнішньої політики. Але інвестиції, бізнес – тут усе буде під лупою. Британці завжди мислили через призму національного інтересу. Ми за вас, якщо це має сенс для нас. Якщо є конкретна вигода, якщо працюють гарантії, якщо є передбачуваність. І саме цього вони будуть шукати після війни. Ясних, так би мовити, сигналів, що Україна не тимчасовий проєкт, а стабільна країна, де можна щось будувати і не втратити на цьому гроші і репутацію. Тому допомога залишиться, але виважена, обережна, без фанатизму і без емоційного «ми з вами, бо ми хороші». Тільки якщо будуть факти на користь того, що з нами дійсно можна і варто мати справу. Китай – глядач чи учасник? Китай під час війни зберігав дистанцію, він не передавав нам зброї, не допомагав напряму, але й не визнавав нових російських територій. Принаймні офіційно. Замість цього Пекін спостерігав дуже уважно і робив навіть нотатки. Дуже ймовірно, що після війни Китай захоче перезавантажити стосунки з Україною. У своєму стилі, без обіймів, без великих слів, але з бізнес-пропозиціями.
Пекін уже давно інвестує у Африку, Латинську Америку, Центральну Азію, і дуже логічно, що Україна опиниться у цьому ж переліку. Тим більше, що країна після війни – це завжди багато відкритих дверей. Китайські компанії можуть зайти на наш ринок і не з квітами, а з підрядниками, цементом, логістикою, телекомом, електроенергетикою. Їм цікава наша інфраструктура, наші надра, хоча вже з Америкою підписали угоду, наше розташування між Сходом і Заходом. Китай завжди мислить у категоріях, що ми можемо контролювати. І залізниця через Україну до ЄС, наприклад, це дуже приваблива штука. Але важливо розуміти, це не буде партнерство на рівних, це не друзі назавжди. Це модель «ми вам дали гроші, ви нам тишу і вплив». Без критики, без політичного супротиву, бажано без надто активного Заходу в тих самих секторах, де працює Китай. І тут виникає насправді дуже важка дилема. Чи можемо ми приймати китайські інвестиції, не втрачаючи контроль над стратегічними активами? Бо один порт або один аеропорт у китайських руках – це ще не проблема. А от мережа енергопостачання чи ключові вузли логістики – це вже зовсім, зовсім інша історія. Після війни Китай, ймовірно, спробує бути нейтральним, так би мовити, другом, без ідеології, але з цілим каталогом інфраструктурних рішень. І нам треба буде чітко розуміти, що ми беремо і навіщо, і на яких умовах. А міжнародні організації з порадами і калькуляторами. Після війни до України повернуться ті, кого ми трохи призабули: МВФ, Світовий банк, ООН, Європейський банк реконструкції та розвитку та інші абревіатури, які зазвичай згадують у новинах, коли уряд комусь щось пообіцяв у межах програми. Ці організації не кидають гроші з гелікоптера. Вони дають кредити під відсоток, під умови, з конкретним списком, що зробити, коли зробити і що не зробити ніколи більше. Умови – це не злочин і не підступ, це нормальна практика, але важливо пам'ятати, вони ніколи не дадуть більше, ніж готові втратити. І їх цікавлять цифри, а не емоції. Якщо бюджет дірявий, буде вимога скорочення видатків. Якщо реформи не працюють, буде технічна місія з червоними маркерами. ООН теж повернеться з місіями, з комісіями, з гуманітарними програмами, але вона працює повільно і часто без реальних важелів. Її вплив буде помітнішим у відновленні соціальної інфраструктури, тобто шкіл, лікарень, громад, але не у великих питаннях економіки чи безпеки.
Європейські фінансові установи, як, наприклад, Європейський інвестиційний банк чи Банк реконструкції, можуть стати важливими джерелами інвестицій, але тільки якщо Україна зможе довести, що тут можна працювати, що правила гри не змінюються щомісяця, що суди не вимагають додаткового погодження і що проєкти реалізуються, а не зависають на етапі тендеру. Міжнародні організації – це не про дружбу, це про процедури, звіти, дедлайни, наглядові ради. Їх не можна образити, але й не можна змусити дати ще трошки, бо складно. І якщо ми хочемо, щоб вони залишилися з нами надовго, доведеться грати за їхніми правилами, іноді дуже навіть нудними, але життєво необхідними. Я думаю, що після війни найбільший виклик для України – це не стільки брак союзників, скільки зміна формату цих союзників. Зараз нам допомагають із солідарності, із жалю, з політичної необхідності, але коли війна закінчиться, на перше місце вийде користь. Користь для кожного. США, як на мене, залишиться нашим ключовим партнером, але не без умов, і ці умови стануть жорсткішими і щодо грошей, і щодо компромісів. Добре, що ми закріпили стратегічне партнерство, підписавши угоду про надра. Європа не кине, але почне рахувати, хто скільки витратив, хто що отримав у відповідь і як не нашкодити своїм фермерам і виборцям. Китай буде тихо заходити через бізнес, не підтримуючи відкрито, але домагаючись свого впливу і ринку. Польща залишиться другом, але, як і будь-який друг, з яким ділити хату, будуть і сварки, і конкуренція, і багато чого іншого. Міжнародні організації – це буде стабільна, але дуже-дуже вимоглива лінія співпраці. Я думаю, що вони підтримуватимуть нас довго, але тільки якщо бачитимуть реальні зміни. Без реформ ніхто не дасть грошей, навіть на дуже-дуже термінове. Головне – ми самі, бо зрештою союзники – це не святі люди. Вони не прийдуть за нас будувати дороги, ремонтувати будівлі чи судити корупціонерів. Вони можуть допомогти, але не замінити. І якщо ми не зможемо самі тримати темп, то навіть найкращі партнери почнуть шукати зручніші боки. Я думаю, що справжній тест нашої незалежності – це не опір ворогу, а здатність вистояти, коли вже ніхто не стріляє, коли треба домовлятися, змінюватися і водночас не прогинатися. І саме тоді стане видно, хто був із нами, тому що треба, А хто залишився, бо справді бачить у нас майбутнє. Тож підписуйтеся на канал, це справді мотивує мене працювати далі. А ще я відкрив власну монобанку для розвитку власного каналу, бо кожна ваша підтримка – це крок до ще одного відео, і ще однієї аналітики, і трошки цукру в моєму чаї. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, хто буде головним союзником після війни, і з ким треба бути обережнішим. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Побачимося у наступному відео.